Доброго дня! Я знову знімаю рослини, хвойні, кипарисовики, які надійшли мені з фірми «Райський куточок». Ось перед вами фотографії з сайту, назви цих рослин і ціни. Я частенько купую у цієї фірми рослинки, бо вони приходять більш-менш нормальними. Тому хочу показати вам, як вони виглядають на картинках, на фотографіях. І порівняємо, як же вони виглядають в дійсності. Упаковка завжди у цієї фірми дуже-дуже якісна. Кріпляться скобами, обгортаються рослини корінці різним поліетиленом, добре-добре запаковують. Відносно цього вони просто молодці. Йдемо дивитися рослини. Ось упаковка дуже-дуже гарна, з наліпками різноманітними. Де верх, де низ, все вони показують. Я вже в попередніх відео дуже часто саму упаковку знімала і розповідала вам, як воно кріпиться. А ось рослини. Виставила їх всіх, розв'язала поліетиленові пакети і тепер переглядаємо. Назва, сама рослина. Ну що, гарнесенька? Так, гарнесенька. А ось це муціпусічки. Коли вони виростуть, невідомо. Але такі цікаві, такі ніжні. Ось іще одна. Ніби пшоно пофарбоване в зелений колір. Отакі маленькі гілочки чи, чи листочками не назвеш. <clears throat> Так, наступна рослинка. Голубий відтінок має. Здорова. Не здорова на розмір, а не хвора рослинка. Голубий, голубий відтіночок. Так, ось ще одна. У мене їх дві. От я їх поряд поставлю і назву вам покажу.
Малесенькі. Але мені поки що великі не потрібні, бо я хочу їх посадити, і там, де вони ростимуть, там не так багато місця для великого куща. Кінчики, бачите, такі жовті. Жовті, жовті. Ось тут поставлю, щоб краще видно було. Так. І наступні дві рослинки. Кінці ніби фарбою білою помащені. От вони пишуть від руки, потім дуже важко знайти друкований текст назви. Ну, так виглядають ці рослинки. Ну що ж, я цією фірмою «Райський куточок» дуже-дуже задоволена. Показую вам таку діляночку невеличку, де ростуть барбариси в мене. Тут троянди, але їм вже дуже багато-багато років. Я думала, що вони вже і не будуть квітнути, але в цьому році трошки квітли. А ось барбариси. Я отримувала їх від цієї фірми «Райський куточок» раніше і знімала відео, можете переглянути і ціни, і назви. Жовтенький. А там, он, бачите, помаранчевий, помаранчево-червоний. То в мене там цегла ще лежить, буду накривати, то використаю її. Хтось сіє травку між рослинами, а в мене земля. Перша молодість моя пройшла тоді, коли не сіяли травку на Україні і не садили хвойні дерева.
А засіювали чорнобривцями розкішними і садили їх так багато, що чорної землі не було видно. Ну, ось так виглядає моя ділянка з барбарисами, з трояндами. Троянди чайно-гібридні, остінки, англійські троянди. В мене їх багато. Коли вони квітнуть, то так чудово спостерігати за такою гарною розкішшю. Ось покажу вам. Вже вісімнадцяте жовтня, а вони в мене квітнуть деякі. А ось і барбариси. Повертаюся знову до цих рослин. Землю підгортатиму, троянди отак буду на зиму готувати, тому залишаю багато простору. Хай розростаються. Гортензії в мене дуже маленькі, поприймалися, але не видно, щоб вони активно росли. От на цьому і буду закінчувати. Хай вам всьому щастить, хай виконуються ваші всі бажання тихого, мирного неба і вдень, і вночі. Не так, як сьогодні було в Києві. Цілу ніч лунала повітряна тривога. Нас попереджували про велику небезпеку. Були вибухи, постріли. Дуже важко. Не мені одній, а багатьом українцям зараз дуже-дуже важко. Ну, хочу побажати вам, щоб був спокій як в небі, так і на душі. Всього вам найкращого. До побачення!